Думка з'являється. Коли думка з'являється, ця думка тікуща. В момент, коли усвідомлюється тікуща, думка, яка ще не виникнула, вона не може бути відома, її нема ніде. Стає відомою, коли з'являється. Коли вона з'являється, усвідомлюється тобою все, що ти можеш усвідомити те, що з'явилось. Зникає, наступна, і ось це такий процес, просто він дуже швидкий, і його можна побачити, коли ти в спокої. Всі ці процеси, з якими ти ототожнилась, вони в тобі прямо зараз, в кожен момент. Справа в тому, що сюди просто ніколи не направлялась твоя увага. Вона побувала вже скрізь, окрім цього місця, себе самої. І ніколи ти не дивилася, а як же ж вони відбуваються? Якщо це все, я все життя вважала, що я це роблю, значить я можу зараз подивитись, як я це роблю. Ну як тільки ти направляєш увагу, ти бачиш, що там немає того, хто це робить, а воно робиться. І тільки вірилося в те, що це робиш ти, бо так тобі розказали. І в цьому також все класно, в цьому нічого поганого. Просто зараз є можливість побачити, а як же ж насправді все функціонує.